Непроста гра, впевнена перемога. У центральному матчі шостого туру другої ліги зустрічалися друга та третя команди дивізіону – Інгулець Петрового та Чернівецька Буковина. Від поєдинку із вчорашнім представником першої ліги вболівальники Інгульця чекали перемоги з мінімальним рахунком.
За рахунок наших уболівальників, надіюсь, наша команда должна виграти, побідити. 2-1 счет.
У матчі з Буковиною у першу чергу фани розраховували на вдалу гру лідерів команди.
Нравится игра Мишуренко, Коля Коляденко, вратарь неплохой. Ну и, в общем, команда хорошая.
І вже на четвертій хвилині Олександр Мішуренко у падінні головою забив такий необхідний швидкий м'яч – 1-0. За 4 хвилини пройшла схожа атака господарів правим флангом, але Іван Отрок пробив вище воріт. Свій шанс відігратися чернівчани втратили на 36-й хвилині. А ще за дві нападнику Інгульця Віталію Колєснікову вийти на побачення з голкіпером завадив захисник Буковини. Кінець тайму був за Інгульцем. Та забити Віталію Колєснікову четвертий м'яч у сезоні не дозволив воротар суперників. На початку другого тайму на полі з'явилося двоє новачків Інгульця – Артем Прошенко з «Гірника» Кривий Ріг та Денис Катрюк з футбольного клубу «Арсенал Київщина».
Вони дуже хорошо входять в колектив, а якщо хороший колектив, вони знайдуть хорошу, спіймають свою гру і будуть дуже хорошо грати.
На 75-й хвилині Денис Катрюк міг забити свій перший у складі нової команди м'яч та програв дуель голкіперу гостей. А ще за 5 хвилин захисник Микола Кобець підключився до атаки своєї команди і зняв усі питання щодо переможця матчу. 2-0. Непроста перемога Інгульця.
Тяжка була гра, тому що, ну, грали, в принципі, дві рівні команди. Гра була та ж сама, така сама, як і в Кремені. Нам нав'язали просто на свій стиль гри, чи ми в неї не грали, трошечки видавали ініціативу, але гра була точно така сама, як в Кременчугі, тільки там ми програли і все. А тут ми, в принципі, боролись, старались, те, що я обіцяв. Команда зовсім була інша.
Серед інших результатів шостого туру відзначимо перемоги з однаковим рахунком 3-1 Ковалівського «Колоса» у Кременчуку та Рівненського «Вереса» у Новій Каховці. На вершині турнірної таблиці двовладдя. З однаковою кількістю очок лідирують «Колос» та «Інгулець». І ковалівська команда випереджає наших земляків лише за кращою різницею забитих та пропущених м'ячів. І вже наступний тур може визначити одноосібного лідера другої ліги. У центральній грі першого кола ковалівський «Колос» прийматиме «Інгулець».
Ми будемо налаштовуватися на перемогу, будемо грати на перемогу. А Ковалівка, не Ковалівка. Сьогодні я вам скажу, що Буковина не хуже Ковалівка абсолютно. Кремінь не хуже. І таких команд, он сьогодні виграла Скала у Арсенала. Хто міг подумати? Та ніхто. Ну от, Всі, в принципі, рівні команди, більше половини рівних команд. Тому будемо грати у свій футбол.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.